Сьогодні ми розберемо комплекс вправ, які ви можете використовувати перед своїми пробіжками для того, щоб краще готувати своє тіло як до бігу, так і зменшити ризики травм на самих пробіжках. І давайте зразу розберемося, для чого нам взагалі розминка перед бігом, тому що коли я тільки починав, наприклад, свою кар'єру, я дуже часто бачив, коли тренери в залі дають е, пробіжку як розминку, і це, як то кажуть, повний крінж, тому що перед тим, як нам приступати до е, виконання, в принципі, будь-якої фізичної активності, нам потрібно підготувати як свій опорно-руховий апарат з точки зору того, що нам потрібно, щоб в наших суглобах виділилась достатня кількість синовіальної рідини, це змазка, яка відповідає за змащування самого суглобу, і таким чином він міг безпечно в повній амплітуді виконувати рух, так і нам потрібно підготувати свої, свою іншу частину опорно-рухового апарату, так само як і м'язи, суглоби, сухожилля, для того, щоб коли ви приступите до виконання основної частини роботи, вони були розігріті, там було достатньо кровопостачання і вони могли нормально функціонувати під час виконання вже основної роботи, тобто бігу. Ось. Тому ми зараз розберемо декілька вправ, які вам можуть допомогти підготувати кожну частину свого тіла до пробіжки. Поступово розберемо техніку їх виконання і, в принципі, я в кінці і по ходу виконання вправ добавлю, скільки їх можна робити по часу.
При виконанні ми намагаємось піднятись на носках максимально високо, можемо додати невелику затримку в верхній точці і плавно опускаємось вниз. Якщо вам дуже легко виходить, ви можете зробити це окремо на правій і на лівій нозі, ззаді себе підтримуючи ногою, яка не працює, і весь опір на передню ногу переносити. Далі ми переносимо весь опір на передню ногу, руками притримуємо коліно, щоб воно у вас не хиталось так, як в мене. Я просто робив розминку після інтервалів і чуть-чуть ноги не слухались. І наше завдання з опором на передній нозі переносити вагу на зовнішню на внутрішню стопу, при цьому тримаючись на носках. Далі переходимо до коліна. Згинання, розгинання, знову ж таки, при розгинанні фіксуємось, при згинанні теж фіксуємось і намагаємось при розгинанні ногу ніби максимально-максимально намагатись розігнути, а при згинанні намагатись максимально-максимально зігнути, та при не такому балансі стабільному можете робити це біля стінки. Далі ми додаємо в цей самий рух відведення носка на зовнішню на внутрішню сторону, тобто на початку ми робимо декілька разів, розвернувши носок назовні і повернувши всередину, коли згинаємо, розгинаємо, а потім можемо зробити цей ж самий рух, тільки навпаки. І не забуваємо про другу ногу.
Наступна вправа, ми робимо таку ротацію в тазостегновому суглобі. Це можна робити сидячи на попі, на коврику, повертаючи так само перед собою ноги. Я тут зробив трішки складніший варіант, коли ми вже додаємо трохи навантаження. Ви можете його спростити, просто сівши на сідниці. Далі переходимо до спини, знову ж таки, не виходячи з цього положення, ми себе однією рукою ліктем фіксуємо біля коліна і намагаємось розвернутися та підняти руку вверх. Вам не обов'язково робити це в максимальній амплітуді, ви робите це в тій амплітуді, в якій вам комфортно, і в принципі так само ви робите всі вправи в своїй комфортній амплітуді. Не треба тут розвивати гнучкість. Наступна вправа теж трішки складніша, ми задню ногу тримаємо прямою, опір на передній і, підтримуючи себе руками, робимо розвороти в внутрішню та на зовнішню сторону, також проводжаючи поглядом свою руку. Знову ж таки, якщо буде важко, ми можемо задню ногу поставити коліном на землю і робимо все в своїй комфортній амплітуді. Переходимо далі до спини, звичайні згинання, розгинання, особливо коли у вас сидяча робота буде доволі актуальна. Тобто ми фіксуємо себе ногами, можемо попою приставитись до стінки і виконуємо максимальне згинання і розгинання, працюючи всіма відділами спини. Далі додаємо трішечки легкої силової роботи, тобто нахили на правій, на лівій нозі. Якщо складно, можемо робити нахили на двох, знову ж таки, таким чином спростити, але якщо, в принципі, виходить, то робимо на одній, плюс можемо додати підтримку десь збоку для опори, щоб вас сильно не розхитувало, якщо немає ще такої стабільності. І останній варіант силової, скажімо так, роботи під час розминки – це можуть бути випади в моєму варіанті, в такому більш просунутому, або в простішому ви можете зробити звичайні присідання в районі там п'ятнадцяти-тридцяти секунд, в залежності від вашого рівня фізичної підготовки, щоб ви відчули, що ваші м'язи доволі так, скажімо так, чуть-чуть попрацювали. І останнє, я люблю додати в розминку трішки пліометрики, це дозволяє мені і, скажімо так, привести в збудження центральну нервову систему і відчути взагалі, в якому стані ноги. Робимо все максимально легенько, не треба тут розвивати висоту стрибка, просто легенько пострибати, щоб...
Тепер в двох словах, скільки взагалі її робити по тривалості. В загальному там у вас буде одинадцять вправ, які я підкоригував там з технікою виконання, і в принципі ви можете таке дуже просте правило використовувати, що чим довше у вас тренування і легше, тим, відповідно, в плані інтенсивності легше, тим, відповідно, ви можете робити коротшу розминку, тобто ви можете таких десять-дванадцять вправ по тридцять-сорок секунд проганяти один раз і виходити вже на своє основне тренування, якщо це якась легка пробіжка, тобто це там, умовно кажучи, в середньому сім хвилин ви виділяєте десь на розминку. От, я би додавав трішки більше розминки тим, хто веде, умовно кажучи, в кого така статична, сидяча або стояча робота, щоб все-таки більше давати кровопостачання в ті ділянки тіла, які постійно не рухаються. От я переважно, наприклад, після сидячої роботи роблю акцент на розминку спини, тазу, тому що там найбільш такі нерухомі ділянки, там все затікає, і це, ну, збільшує трішки ризик травматизації, якщо ви погано розігрієтесь. Далі, якщо у вас, відповідно, якесь коротке високоінтенсивне тренування, ми робимо розминку довше. Тобто я би навіть робив таких два круги, щоб розминка займала вже десь десять-дванадцять хвилин, щоб ви нормально відчули своє тіло, щоб ви порухались, щоб ви прям розігрілися перед тренуванням і потім приступати до його, скажімо так, виконання. Неважливо, чи це біг, чи це інші види тренувань, розминка – це не окрема частина, скажімо так, вашої активності. Розминка – це невід'ємна частина, умовно кажучи, вашого тренування. Тобто ви не можете просто її викинути. Ось, підкажіть, чи взагалі ось такий формат, як я записував, вам підходить, чи, можливо, треба зробити довше відео з вправами, чи, можливо, треба додати ще якихось підказок, тому що це такий пілотний був випуск, мені треба було зрозуміти взагалі, чи це буде вам корисно. Ось. А далі ви можете також переглянути ось це відео, де я розбирав три основних причини травматизації. Тут вже я розбирав помилки, які ви можете допускати в тренувальному процесі, тобто неправильне певне планування тренувань, як ви це можете, скажімо так, скоригувати, на що звертати увагу, щоб ваші тренування були результативні, в кайф і не приносили травм. От десь тут буде цей відос.